Десять областей України за тридцять днів подолають учасники благодійного велопробігу під назвою «Бачу, можу, допоможу». Вирушили вони четвертого липня зі Львова. Зрячі та незрячі на двох велосипедах-тандемах мандрують країною, де у різних містах їх зустрічають місцеві велосипедисти і разом їдуть частину маршруту.
Ми їдемо по дорозі, по трасі, ми їдемо на велосипедах, ми займаємо якусь частину дороги. Ви знаєте, що в нашому суспільстві до велосипеда ставляться якось так, ну ніби вона заважає цей транспортний засіб на дорозі, але всі дуже раді нас чимось бачити, ну принаймні по сигналах, по привітаннях, по помахах рук. Ми розуміємо, що це щось таке, чого люди не бачать кожного дня.
Організатори – Львівська громадська організація «Інститут українських студій». Такий велопробіг був мрією її колишнього президента Миколи Пеха, незрячого із дитинства, проте надзвичайно активного.
За два тижні така ситуація сталася до того, як ми вже зрозуміли, що ми будемо цей проект реалізовувати, його таку дуже велику мрію, а він помер. І ми довго вагалися, чи робити проект, чи не робити, і в кінцевому результаті ми зрозуміли, що ми повинні здійснити цю його мрію в його пам'ять, в пам'ять Миколи Пехо.
Мета велопробігу – привернути увагу суспільства до проблем незрячих, а такі вже відкриваються під час подорожі. Пригадують, як прийшли на екскурсію у Олеський замок.
І ми коли зайшли в якийсь один зал, я е, пробувала розповісти нашим незрячим, що я знаходиться в цьому залі. Та я їм описувала, наприклад, оце ліжко там сімнадцятого століття, на ньому вирізблено, там, чи оце пічка, на ній вирізблено. І ну, для них говорити їм треба ще відчувати. І ми насправді просто зрозуміли, ми трохи шокували, напевно, працівників цього музею, тому що ми просто грубо і банально полізли це все мацати руками.
Нарікають незрячі на проблеми із працевлаштуванням, хоч і позакінчували виші, роботи для них нема. І кажуть, наше суспільство не звикло, що сліпі можуть бути самостійними.
Наприклад, я ходжу на роботу самостійно кожен день, і мене кожен день, ну приблизно п'ять людей точно запитують: а ти з батьками живеш? А хто тобі допомагає? А хто, з тоб-, м, хто тебе, тобі робить зачіску? Хто тебе годує? Якщо люди, якщо кожного дня по кілька людей мені ці запитання ставлять, значить суспільство наше не підготовлене до того, що, е, незрячі люди та й взагалі люди з інвалідністю можуть бути самостійними.
Думку оточення потрібно змінювати, переконаний учасник велопробігу Віталій, адже незрячі нерідко добиваються висот у різних сферах і ведуть повноцінне життя.
Я зробив все, щоб бути зараз тут, тому що я люблю велосипеди, я люблю кататися, я люблю природу. І, ну, дійсно не існує таких проблем, які не можна було б вирішити. До всього можна пристосуватися.
Захотів – піднявся на Говерлу, захотів – грає в шахи, захотів – отримав вищу освіту. Людина, яка дійсно чогось хоче, вона цього доб'ється.
Незрячі люди, так само як і зрячі, так само як і будь-які люди з інвалідністю, можуть на набагато більше, ніж ми очікуємо від них. Вони можуть бути повноцінними членами українського суспільства, і вони можуть брати участь в різноманітних ініціативах, вони їх можуть самі ініціювати, вони можуть показувати людям, що обмеження існують лише в їхніх головах.
Під час благодійного велопробігу «Бачу, можу, допоможу» також збирають гроші для сенсотеки у Львові – простору, де зрячі та незрячі зможуть разом проводити час. Деталі можна знайти на сайті організації ай сі ю ей крапка орг.
Наймальовничіший парк Львова, Стрийський парк. Це є дуже гарна австрійська будівля в занедбаному стані. І ми хочемо її відреставрувати і, як вже сказали дівчата, облаштувати для інклюзивної взаємодії, щоб зрячі і незрячі люди могли разом працювати, проводити вільний час, займатися творчістю.